Але ви знали це? Ви читали це? Я тільки що читаю і думаю, ну, от як, як воно буде далі? Е, Новини автомобільного ринку. Honda і Nissan ведуть переговори про злиття. Nissan вже якби на грані банкрутства. І інші новості я прочитав, що влада Японії заставила Honda рятувати Nissan. Е, Це буде якась дуже велика корпорація, яка буде тепер займати третє місце в світі. Буде створена компанія вартістю п'ятдесят чотири мільярда доларів. Бляха, багато. Але саме прикол в тому, що влада заставила Honda е- врятувати Nissan. Е, Тому що вони якби на одному ринку, у них там, ну, коротше, типа, одинакові ігроки, то типа, щоб рятували. Ну, не знаю, що з цього вийде. Мені, знаєте, що дуже цікаво, як буде називатися тоді е, ці дві марки? Якщо вони зливаються, значить буде якась одна ж назва. Я навіть не знаю. Хон... Хондан? Нісанда? <laughs> Хонсан? H N N? Нісхонда? Хонджісан? Які, які назви ще ви можете? Напишіть внизу в коментарі, як будуть називатися тепер ці марки.